Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. Було вже глибоке осіннє вечірнє небо, коли троє хлопчиків, Славомир, Доброслав і Мстислав, вирушили на прогулянку лісом. Листя навколо них вже почало жовтіти і падати, створювало яскравий килим на землі. Трійка друзів любила осінь та її теплі барви, але ще більше вони любили гуляти в лісі і шукати нові пригоди. Славомир був першим, хто побачив величезну осінню дубову гілку, що тяглася над дорогою, і вирішив, що саме під нею вони зупиняться на хвилинку, щоб поговорити. "Друзі, ви бачите цей дуб?" – запитав він. "Він завжди виглядає таким величезним і потужним, і, здається, в ньому ховаються секрети." Доброслав, дивлячись на дуб, відповів: "Можливо, він старий і пам'ятає всі події цього лісу, можливо, навіть магічний." Мстислав усміхнувся і додав: "А може, під цими гілками захований скарб?" Хлопці вирішили поглянути навколо і знайти хоча б маленький слід магії. Вони обережно обходили дуб, збираючи красиві осінні листочки та шукаючи цікаві знаки. І ось в одній із щілин дерева вони помітили невелике сріблясте кільце, яке виглядало як частина древнього ланцюга. "Це точно магія!" – вигукнув Славомир, схопивши кільце. "Що, якщо це та сама сила, яка дарує деревам їхні неймовірні кольори?" Доброслав уважно подивився на кільце і сказав: "Може, воно веде до чогось більшого?" Мстислав схилився ближче і розглядав землю. Раптом його погляд спинився на щось ще. Він сказав друзям: "А це, погляньте, це як стара карта." Трійка хлопців з нетерпінням поглянула на стару карту, яка була перетинкою між деревами, і на ній вони побачили лінії, що вели в самий глибокий ліс, до місця, де ніхто з них не був. "Що, якщо це шлях до великої таємниці?" – сказав Славомир. І тут їхня пригода тільки починалася. Хлопці подивилися один на одного з очікуванням. Доброслав обережно взяв карту і розгорнув її, а Мстислав посміхнувся, кажучи: "Ми завжди мріяли про справжні пригоди." Славомир знову подивився на дуб і сказав: "Ми повинні слідувати цьому шляху. Але чи готові ми до того, що нас чекає далі?"
Ми ж друзі, весело відгукнувся Доброслав. Неважливо, що нас чекає, разом ми зможемо все подолати. Зібравши всю свою сміливість і рішучість, хлопці вирушили в глибину лісу. Листя шелестіло під ногами, а повітря було прохолодним і свіжим, пронизаним ароматом осені. Шлях виводив їх все глибше, і ліс став ще тихішим і загадковішим. Вже через деякий час вони дійшли до великої галявини, де серед дерев стояла величезна стара скала, схожа на велику кам'яну арку. На одному із її боків було вирізано слово. Ти повіриш у магію? Мстислав схилив голову, читаючи слова. Це точно якийсь знак, сказав він. Але як нам пройти через це? Може, потрібно відповісти? Припустив Славомир, ми ж не просто так потрапили сюди. Доброслав подивився на камінь і сказав: Магія працює, якщо вірити. Так що я вірю в це і готовий відповісти. І ось, коли він вимовив ці слова, щось незвичайне сталося. Камінь почав злегка світитися, і з-під нього виринула маленька коштовна фея, що була оточена м'яким світлом. Добре, що ви прийшли, сказала фея. Я зможу допомогти вам, але для цього вам потрібно буде зробити вибір. І тут фея запропонувала хлопцям кілька шляхів. Кожен шлях вів до різних можливостей, але тільки один із них приведе до великої таємниці. Але який шлях вибрати і що станеться далі? Фея поглянула на хлопців своїми яскравими очима і майже несміливо продовжила. Перед вами три шляхи. Перший веде в темний ліс, де можна знайти стародавній храм. Другий через річку, де на вас чекають загадкові створіння, а третій до величезної печери, що ховає таємницю всього лісу. Я вибрав храм, одразу вигукнув Славомир. Можливо, там заховані якісь стародавні скарби. А я за річку, відповів Доброслав. Мені цікаво, хто ж живе в тому лісі. Може, ми зустрінемо мудрих істот, які допоможуть нам. Мстислав задумався і сказав: А я вибираю печеру. Хочеться дізнатися, що ховається глибоко в землі. Фея усміхнулася і сказала: У кожного з вас є своя дорога, і лише ви самі зможете вирішити, який шлях вам обрати. Але пам'ятайте, що на кожному шляху буде випробування, і тільки разом ви зможете знайти правильне рішення. Хлопці поглянули один на одного і почали обговорювати, який шлях обрати. Кожен з них мав свої причини для вибору, але вони не змогли прийняти рішення без поради один одного.
А може, ми спробуємо пройти всі три шляхи? Запитав Славомир, але по черзі. Доброслав погодився. Це може бути цікаво. Якщо що, ми завжди зможемо повернутися і виправити помилки. Мстислав також схвалив ідею, і всі троє вирішили, що вони спершу вирушать до храму, а потім подивляться, що буде далі. Будьте обережні, хлопці, сказала фея, знову усміхаючись. Ваша пригода тільки починається. Пам'ятайте, що разом ви здолаєте всі труднощі. І так три хлопці вирушили в першу подорож до стародавнього храму, який ховався серед високих дерев. Листя шелестіло, і навколо стояла дивовижна тиша, що здавалася магічною. Крок за кроком вони наближались до храму, і їхні серця билися швидше від цікавості. Але коли вони наблизились до входу, раптом перед ними виникла загадкова стіна з густих туманів. Чи зможуть хлопці подолати цю перешкоду і потрапити всередину? Туман перед хлопцями був густий і непрозорий. Вони стояли на порозі таємниці, яка здавалася нездоланною. Славомир, відчуваючи, як його серце пульсує в грудях, спробував перший пройти через туман. Але як тільки він зробив крок, туман став ще гуще, і він відступив назад. Що робити? Запитав Доброслав, нахилившись до друзів. Як подолати це? Мстислав мовчки дивився на стіну туману, а потім згадав слова феї. Тільки разом ви зможете знайти правильне рішення. Він зібрався і сказав: може, якщо ми триматимось за руки, туман не буде таким страшним? Хлопці вирішили спробувати. Вони міцно взялися за руки і разом зробили крок уперед. І на диво, коли вони об'єднали свої зусилля, туман почав розсіюватися. Легенький вітерець погнав його геть, і перед ними з'явився великий, величезний храм, що стояв серед дерев. Храм був старий, з покритими мохом стінами та величезними дверима, що виглядали так, ніби їх ніхто не відкривав сотні років. Славомир, стоячи перед дверима, поглянув їх уважно. Як нам потрапити всередину? Запитав він. Мстислав підійшов до однієї зі стін і помітив таємничий напис, виразно вигравіруваний на камені: «Відкрий серце, і двері відчиняться». «Відкрий серце?» – перепитав Доброслав. Це що, якось пов'язано з нашими почуттями? Можливо, потрібно бути чесним один з одним та відкрити своє серце.
Сказав Мстислав, розуміючи, що має на увазі той напис. Ми з вами пережили вже багато пригод разом. І, мабуть, саме це і є нашою силою. Хлопці стояли, замислившись. Вони подивилися один на одного, і кожен зрозумів, що повинні висловити свої справжні почуття, подякувати друзям за підтримку і довіру. Я дуже радий, що ми разом, сказав Славомир. Я знаю, що завдяки вам я завжди відчуваю себе сильнішим. Я з вами, хлопці, вигукнув Доброслав. Ніколи не залишу своїх друзів, навіть якщо дорога буде важкою. Ми завжди разом, підсумував Мстислав. Коли хлопці висловили свої слова, великі двері храму почали повільно відчинятися. Зсередини почав виходити м'яке світло, і здавалося, що сам храм приймає їх всередину. Але що їх чекає за цими дверима? Чи буде це ще одна магічна таємниця? Чи знайдуть вони те, що шукають? Хлопці стояли на порозі храму, відчували, як їхні серця б'ються в унісон. Двері відкрилися, і перед ними з'явилася світла кімната, в центрі якої стояла велика чаша, наповнена прозорою рідиною. Вона сяяла м'яким світлом, немов сама магія. Кругом чаші були написані стародавні слова: «Той, хто прийде з чистим серцем, знайде те, що шукає». Мстислав підійшов до чаші і подивився на друзів, запитав, що це може бути. Це, мабуть, ще одне випробування, відповів Славомир. Ми знайшли багато таємниць, але чи готові ми до цієї? Доброслав обережно наблизився до чаші і простягнув руку. Як тільки його палець торкнувся води, рідина почала світити ще яскравіше, і навколо них з'явився образ. Велика карта лісу, на якій вказувалося місце, де ховається справжній скарб. Це не просто золото чи коштовності, сказав Мстислав, розуміючи, що зображене на карті. Це місце, яке вони так довго шукали, місце, яке розкриває всі таємниці лісу. Ми прийшли не за багатством, підсумував Доброслав. Ми прийшли за знаннями і розумінням, що лише разом ми зможемо досягти великих справ. І коли вони подивилися один на одного, зрозуміли, що справжнім скарбом є їхня дружба, підтримка і здатність разом долати всі труднощі. Вони повернулися, обняли один одного і вирушили далі, залишаючи храм за собою. Так і завершилась їхня подорож в осінньому лісі, знову залишивши перед собою нові горизонти для майбутніх пригод. І хто знає, можливо, одного дня вони повернуться, щоб відкрити ще більше таємниць і знайти нові скарби, які чекають тільки на них. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.